Приїхав Redmi дев'ять. Ціна дві тисячі триста, є відбиточок пальця. Ось такий трошки має царапки, знизу такий також в царапках. Type-C роз'єм, роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий по ободу. По екрану є легкі царапки. Можна додатково купити захисне скло, поклеїти у мене. Кому буде цікаво із захисним склом, пишіть. Про все домовимось. Зараз покажу інформацію про телефон. Redmi дев'ять, тридцять два гігабайти, дванадцятий Android встановлений, три гігабайти оперативна пам'ять. Так, по камері. Ну, камера ось така доволі непогана, простенька камера. Хороший варіант за такі кошти. Кому цікаво, смартфон пишіть. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.